У мене було до батареї, до гармати і чекати. Як файно розлетілося, то воно дорого вийшло.
Вже стоїть ціль підбита, і мені тільки оставалось зайти на враження та вразити її.
Засікли рух транспорту. Оце ми вичікували, ми якраз чатували на машину. І потім сказали: туди, туди, націльтеся і давайте. Ми лупнули і так з першого разу і попали по, по, прямо в Б К.
Своя специфіка роботи. Тяжче вночі стріляти. Но нас коригують, нема проблем. Працюємо.
Під ранок нам розвідка довела, доповіла, що знаходиться ціль. Ми зібрали дрон, кумулятивний снаряд. Ця ціль вже знищена і що вона вже справді вже нікуди тут вже не поїде. Перший заход був, потрапив всередину машини, а другий заход потрапив іменно ціль бака. Машина називається «Тайфун», російська. І я дуже щасливий, що все так сталося, що вона вже згоріла, що вона вже не буде вивозити російських солдат та не довозити їм боєприпаси.